Сьогодні я хотів би проповідувати на тему відносин між людьми, біблейний погляд, євангельський погляд, чому нас вчить Боже Слово. І я хотів би прочитати е, перший текст Євангелія від Луки з шостого розділу, сорок першого по сорок другий вірш. Але перше я скажу, що це дуже важливе місце священного писання, яке допомагає нам правильно побудувати відносини із братами і сестрами, із рідними, із колегами на роботі, із людьми, які оточують нас. Я хочу сказати, що в першу чергу Ісус Христос, Він, звертаючись до людей, Він заохочує нас аналізувати своє життя, аналізувати своє серце, дивитись на своє життя, будувати свої власні відносини із Богом, щоб ми придбавали той досконалий характер Христов, щоб ми були здатні змінюватись. Перший текст, який я прочитаю, на жаль, він звучить як докора, але я прочитаю, тому що це було в мене, в мене на серці. Луки шість, сорок один, сорок два. «Чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого, давай, брате, я за скалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм, не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого». Ось такі слова, які промовив Ісус, вони дійсно прозвучали як докір певній такій категорії людей, які звикають в своєму житті бачити недосконалості, бачити якісь а, помилки, бачити проблеми характеру в оточуючих людях і забувають дивитись на своє власне життя. Я хочу сказати, що я сам дуже багато разів стикався із цим текстом, знаєте, коли серце знаходиться десь в неправильному стані, ти починаєш дивитись на людей, десь помічати якісь недоліки в характері, недоліки в поведінці, і задаєш питання, чому так, чому так відбувається? Господь попрацює з цим серцем. І в основному, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків Бог звертається до мене і каже, працюй над своїм серцем, працюй над собою, є над чим працювати. І я дякую Богу за, за це, за те, що Він допомагає побачити свої власні недосконалості. І я вірю, що кожна людина має дивитись саме на себе. Знаєте, коли ми помічаємо, що у когось можуть бути дуже багато конфліктів із, різ... із різними людьми, якихось непорозумінь. А, хтось може бачити ці недосконалості, недоліки в інших В тих людях, в яких інші не помічають цього. І вдається збудувати нормальні, правильні відносини, а хтось, ну, в усіх все не так. Всі неправильні, всі поступають неправильно, всі мають якісь недосконалості, і один я ідеальний. Ну, тут потрібно читати цей текст Євангелія від Луки шість, сорок один і сорок, сорок перший, сорок другий вірші. І, знаєте, це допомагає, допомагає тверезо дивитись на своє життя. Одного разу Давид, він сказав такі слова: «Господи, покажи мені, чи я на правильному шляху». Це був цар Ізраїля, він був наділений владою, він був поставлений над, ну, великою, дуже великою кількістю людей. І цей цар, він знаходив собі змогу смиритись і попросити у Бога, показати: «Господи, покажи мені мої недосконалості, щоб я знав, чи я не грішу перед тобою, чи я все правильно роблю». Коли один із його рабів, можна так сказати, його назвали так, раб, хоча б це був, по суті, громадянин а, того народу, над яким правив Давид, я вже забув, як цього чоловіка звуть, а, він злословив царя Давида. Можливо, хтось пам'ятає його ім'я. Мені просто зараз прийшов на, на серце цей приклад. Сімей, так, Сімей. Коли цей чоловік, він злословив царя е, і казав: ти, ну, кровопивця, ти вбивця. Знаєте, Давид міг би дуже спокійно вирішити з ним питання. І закрити, закрити цей спор, закрити цей монолог цього недостойного чоловіка, який пізніше заплатив своїм життям, коли на трон зійшов цар, син, син Давида, цар Соломон. Але Давид, він знав, що в його житті є певний гріх, який призвів до цього. І він промовляє такі слова: «Це Господь дозволив цьому чоловікові злословити мене». Він відпускає його, але пізніше, коли він вже нас, був на смертному одрі, він поговорив із Соломоном і попросив а, покарати Сімея. Ми знаємо, що Сімей сам своїм вчинком пізніше покарав себе. Але Давид усвідомлював свою недосконалість. Він не боровся із людьми. Він знав, що якщо виникає якась проблема із людиною, з його оточення, це відбувається через, ну, якісь питання, або це випробування, або це його особиста проблема. І в даному випадку він дуже чітко це усвідомлював. Другий принцип, який, прошу пробачення, що я хотів ще сказати, що часто проблемою у відносинах наших з оточуючими людьми є наш попередній досвід. Якісь рани, як наслідок якихось конфліктів, пережитих травм, ситуацій, які залишили шрами в нашому житті. І у нас є біль в серці. І через цю біль Ми робимо якісь дії. Але будь-яка ситуація, будь-які рани, шрами, вони не є приводом і виправданням наших дій, які наносять рани іншим. Єдиним шляхом для того, щоб привести своє життя в правильний стан, є виправлення, прощення, прощення тих людей, які нанесли ці рани, викреслення зі своєї пам'яті тих ситуацій, які роблять нам боляче. Це не так легко, але до цього побуджує нас Євангеліє. Луки шість тридцять сім. В цьому вірші є одразу дві поради. Перша, вона стосується якраз таки осудження оточуючих людей, які, на наш погляд, поступають неправильно, ведуть себе неправильно, щось роблять неправильно. І друга частина цього вірша, вона дає нам ключ, яким нам чином можна зцілитися. Луки шість тридцять сім. Також не судіть, щоб не суджено і вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте та простять і вам. Не буду задавати питання, чи ви стикались із наслідками непослуху цим словам стосовно осудження. Я стикався. Я стикався, ви знаєте, коли дивишся на людину, починаєш в своєму серці щось думати, розмірковувати, можливо, з кимось навіть поспілкуєшся, і пізніше, через дуже короткий період часу, сам опиняєшся в такому становищі на її місці. Друга частина цього вірша – це прощення. Друзі, ми не, не втечемо від цього питання. Ми можемо бути християнами, віруючими людьми, але якщо ми не простили когось до кінця, Господь Духом Святим буде нагадувати нам про це. Нагадувати в молитвах, нагадувати в нашому повсякденному житті, під час читання Божого Слова. Це буде виливатись в якісь проблеми у відносинах, але нам потрібно із цим розібратись. Просто молитись і просити Бога дати сили простити всіх, хто наніс ці рани. Другий принцип у відносинах із людьми – це здатність рахувати своїх ближніх вище за себе. Це дуже важливий принцип. Я прочитаю цей текст до Филип'ян, другий розділ, третій вірш. «Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе». Знаєте, виявляється, ми можемо робити щось, бути активними, але робити деякі наші вчинки з підступом і з чванливістю. І в посланні до Филип'ян, другому розділі, третьому вірші, апостол Павло застерігає нас від цього. Він буквально каже, щоб мотивами всіх наших дій було щире серце, бажання зробити щось добре, послужити, допомогти людині. І друга частинка цього вірша – в покорі майте один одного за більшого від себе. Коли ми рахуємо ближню людину вищу за себе, брати і сестри, я всіх вас вважаю вище за себе. Ви більше за мене, ви краще за мене, ви мудріші за мене. Ось так приємно мені рахувати вас. І знаєте, коли ми так робимо, ми даємо можливість Богові діяти через людей.
Коли ми не обмежуємо когось і не применшуємо когось, ми даємо можливість Господу проговорити через сестру Катю, Діану, Ольгу Петрівну, будь-кого з вас в залі. Якщо я рахую вас Божою людиною, якщо я рахую вас посланцем Божим в моє життя, я можу розраховувати на те, що я отримаю слово від Бога від вас, або якусь дію, яка потішить моє серце. Я хочу засвідчити за брата Сашу. Я рахую його Божою людиною, Божим посланцем, добрим пастирем, братом з великим серцем. Я засвідчу одну історію, яка трапилась із нашою сім'єю. Скільки Даниїлу років? Чотири роки і один місяць. От, мабуть, десь роки чотири з половиною тому, коли ми... А, ні, ні, це було десь років п'ять тому, коли ми старанно з дружиною продовжували молитися про те, щоб Господь дав нам дітей. І е, у нас їх не було вже довгий період часу, ми переживали. Е, це для нас було дуже болюче запитання. І знаєте, ми шукали: Господь, проговори своє слово, зроби щось в моєму житті. І Ксюша молилась, і я молився. І ми просто запросили брата Сашу на вечерю. І знаєте, він прийшов, і перше, що він зробив, він подарував нам таку рамку велику, в якій було багато-багато сімей з дітьми. І він каже, знаєте, я підійшов до цієї рамки і пішов в іншу сторону, бо у вас дітей немає, не хотів вам робити боляче. А потім відчув в серці, що у вас будуть діти. Сто відсотків будуть діти. Він прийшов і подарував нам цю рамку. Я не знаю, є у нас ця рамочка ще? Мабуть, є. Але зараз всі рамки в нашому домі вже наповнені сімейними фотографіями з дітьми. Слава Ісусу! Я дякую Богові за посланця Божого брата Сашу. Я рахую його більшим за себе і розраховую, що ще багато разів Бог через його уста, через його добре серце промовить в моє життя. І це може бути через кожного із вас. До Євреїв, тринадцятий розділ, другий вірш. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли, прийняли анголів. Давайте ще раз, це такий серйозний дуже текст. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли анголів. Хто пам'ятає таку історію, коли люди гостинно прийняли анголів в Священному Писанні? Ну, Авраам. Прийшли три чоловіка, три мужа. І Авраам міг би сказати, ну, я вже в похилому віці, в мене багато справ, вітаю вас і до побачення. Але ні.
Авраам не робить так. Написано, що він зробив. Буття, вісімнадцятий розділ, другий, третій, п'ятий вірші, десятий. Я тут виділив те, що для нас важливо. І він ізвів очі свої, та й побачив. Ось три мужі стоять біля нього. І побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба, і хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше, потому підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав. І сказав один із них: я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу, і ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Не претендую на е, статус Авраама і Сари, але схожа історія, якщо чесно. Єдине, що їм було набагато більше років, ніж нам із дружиною. Але також Авраам, він приймає е, приходнів, да, чоловіків, які проходили повз, три мужа, які прийшли до нього. Він проявляє до них гостинність і отримує слово від Бога. Друзі, Господь щодня може посилати нам на допомогу якихось людей. І Він дивиться на нашу реакцію, як ми поставимось до них. Це може бути зовсім не та людина, яку ми очікуємо прийняти. Це може бути людина, яка виглядає не так, спілкується не так. В неї не той вік, як ми розраховували. І Бог дивиться на нашу реакцію. Як ми приймаємо тих людей, яких Він дає нам. Чи ми оцінюємо по-людськи, своїм плотським поглядом, чи ми дивимось на кожну людину як на Божу дорогоцінність. Знаєте, є люди, яких нам може посилати і не Бог, і я вірю, що Божий Дух, і Його прозорливість, і мудрість, яку Він нам дає, наділяє, дасть нам розпізнати тих людей, яких посилає в наше життя саме Господь. Я прочитаю один е, із текстів, це Псалом сто шостий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. «І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби». Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Дуже цікаво, що Господь, коли посилає своє слово, Він обов'язково звершує свою дію в житті людини. Той, хто довго про щось молиться, може розраховувати, що, отримавши слово від Бога, питання вже вирішено. Можливо, потрібно, щоб пройшов якийсь час, але питання вже вирішено, тому що Господь, написано, Він не посилає своє слово просто так, воно не сходить, як дощ і сніг з неба, воно напоює землю.
і приносить плід. Якщо Господь промовив своє слово в ваше життя, будьте впевнені, що воно виконається. Але особливістю Божої дії є те, що Господь посилає своє слово часто через своїх посланців, яких нам потрібно прийняти, через людей, через глашатаїв Божої істини, через Його пророків, через Його дітей. Сьогодні кожен християнин, як написано, є носієм Духа Святого. Ми прийняли Духа Божого, і через кожного брата, через кожну сестру може промовити сам Бог. Знаєте, були люди, які допустили критичну помилку в своєму житті. Вони дивились на обличчя, дивились на людей, на їх статус, можливо, на їх положення, на їх здоров'я. І Євангеліє нам про це каже. Одного разу Ісус, коли буде приймати своїх е, дітей, да, послідовників, учнів, на жаль, одним Він скаже: «Війдіть в радість Пана свого, тому що ви нагодували мене тоді, коли я був голодний, ви одягнули мене, коли я був нагий, ви провідали мене в темниці». І Ісус, Він відкриває нам таємницю цієї притчі, і Він каже, що ті люди, яких ви прийняли в ім'я моє, ме, ці люди, це був я. Ви розпізнали в цих людях мене. Нехай Бог благословить нас бути готовими приймати всіх, кого нам дає Господь. Тому що саме через цю людину може прийти найбільше благословення в нашому житті. Я маленьким свідченням поділюся. Одного разу я... Е, е, була одна жінка, доросла жінка, їй було вже, можливо, за шістдесят років, і вона завжди хотіла поспілкуватися. І я не знаходив часу, коли б це зробити, тому що дуже активне життя було, багато справ. І час проходив, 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 вона вже й не розраховувала, що час цей буде поспілкуватися. І одного разу на серці стало дуже, дуже важко. І Бог, я вірю, вклав в моє серце бажання: піди на церкву благодать, поспілкуйся там з кимось. І я промовлю в твоє серце, я потішу тебе. Я послухався свого серця, пішов на парковку церкви, і ще не зайшовши навіть в храм, і з храма вийшла ця жінка, на яку в мене не було раніше часу з нею поспілкуватися. І вона дуже простими словами дала відповідь на мої переживання, на запитання, які були в моєму серці. Ось так Бог показує. Я посилаю вам людей. Я, я даю вам людей, які будуть потішати вас, які будуть благословляти. Приймайте їх, не дивіться на обличчя, тому що і сам Ісус, Він прийшов не, не в тому вигляді, в якому його розраховували зустріти люди на землі. Він прийшов в такому статусі і положенні, що ті люди, які так його чекали, не прийняли його. Нехай Бог застереже нас і благословить, щоб ми не допускали цих помилок.
І третій принцип, про який я хотів би сказати у відносинах із людьми, це бажання бути першим. Першим в церкві, першим в відносинах із е, оточуючими людьми, першим в сім'ї, можливо. Знаєте, є секрет, який відкрив Ісус, як стати цим першим, як стати головним, як отримати всю владу в свої руки. Таким, знаєте, ну, така узурпація влади по-євангельськи. Да? Як, як отримати всю владу? Як стати дуже власною людиною? Прочитаю вам цей секрет. Матвія двадцять, двадцять шість, двадцять вісім. Хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. Ось так. Хто хоче влади дуже багато мати в своєму житті, станьте всім слугою. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Церква – це не зібрання людей, серед яких Бог хоче бачити боротьбу за владу. Це зібрання людей, яких Господь хотів би, щоб це були люди, які готові присвятити своє життя для служіння іншим, пожертвувати свій час, ресурси, сили і не очікувати нічого взамін, окрім радості в серці Господа. Нічого. Нічого. Хоча всі ми, звісно ж, бажаємо мати Божі благословіння в своєму житті. Це нормально. І Господь благословляє тих людей, які шукають Божого царства, які шукають Його принципів, які шукають служіння Йому. Я можу навести вам приклад одного чоловіка, якому могло би стати дуже боляче, коли він побачив, як хтось поряд із ним а, зростає, а, а він ні. Це був Іван Хреститель. Коли йому задали питання: Іван, чому за Ісусом зараз ходять більше людей, ніж за нами? Ми були на першому місці, можливо, да? Учні запитали, по популярності, ми служили, наша місія була такою потужною, а зараз з'явився Ісус, і всі йдуть за Ним. І відповідь Івана Хрестителя, вона проявляє Божий характер, який має бути в усіх нас. Він сказав е, такі слова. «Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручину, той молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти».
Інколи нам потрібно бути готовими радіти, коли Господь піднімає когось іншого, і промовити ці слова. Йому потрібно рости, а мені маліти. Ми маємо бути здатними е, радіти просто від відносин із Богом. Просто від того, що я виконую те, до чого мене покликав Господь. Просто від того, що я в Божій волі, що я є християнином. Іван Хреститель, що дуже цікаво, він дуже скромно оцінював себе. Дуже скромно. Але що про нього сказав Ісус Христос? Що на всій землі не народжувалась жодна людина, яка була б більшою за Івана Хрестителя. Він же був скромної думки про себе. Нехай Бог благословить всіх нас, брати і сестри, практикувати в своєму житті євангельські принципи. Перший принцип – дивитись в першу чергу на своє життя. Другий принцип – рахувати ближніх вищими за себе. Повірте, ви можете побачити, що ці люди стають буквально Божими посланцями в ваше життя, носіями Божої благодаті для вас особисто. І третій принцип – відсутність боротьби за влади і готовність служити іншим, готовність трудитись і жертвувати собою і своїм життям. Нехай Бог благословить нас. Погоджуйтесь з цим словом. Амінь. Давайте помолимось, подякуємо Богові за, за цей день. Ісус, ми дякуємо Тобі за це служіння. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми просимо Тебе, Ісус Христос, благослови Цар царів. Благослови, Ісус, збережи наш Бог і Цар. Яви свою милість, яви свою ласку, свою любов і свою благість. Господи, дай нам вдосконалюватись, Ісусе, дивитись в першу чергу на своє життя. Ісусе, дивитися, Ісус, духовними очима, не плотськими. Господи, Боже, в плотських очах ми досконалі, ідеальні. Господи, в нас немає ніяких пороків, Господь. Але, Боже, Ти бачиш нас із середини, Господь. Ти бачиш нас так, як є, Ісусе. Дай нам свій погляд на наше життя, Царю і Боже наш, ми просимо Тебе. Ми просимо Тебе також, Господь, дай нам шанувати всіх, кого нам дає Господь. Всі, хто є поряд із нами, це є люди, які є вищими за нас, Господи, є більшими за нас, є кращими за нас. Господь, всі, хто тут зібраний, краще за мене, Господи. Я визнаю, що ці люди краще, Господи, ніж я. Ісус, я дякую Тобі за кожного з них, Цар царів. Благослови їх, святий великий Бог. Це Твої душі, це Твої люди. Вони належать Тобі, Царю і Боже мій. Вони, Господи, діти Твої, Ісус. Я дякую Тобі за честь, Господи, служити, ділитись Словом. Ісусе, слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Царю мій і Боже мій.
Благослови, Господь, Ісусе, благослови мати серце слуги, Господь. Кожному із нас подаруй серце слуги, слуги Божого, людини, яка здатна віддати своє життя на служіння, покласти себе на алтар, щоб виконати волю Божу і отримати винагороду, отримати вінця, бути з царем царів, як переможець, Ісусе. Дякуємо Тобі, святий великий Бог, за все. Будь прославлений і возвеличений. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.